Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати великий завоз вкладишів на двигуни д двісті сорок та д двісті сорок п'ять на трактори МТЗ. Дивіться, виїхала до нас велика партія, є різні номінали. Номінал перший, номінал другий, і далі йдуть ремонтні, тобто ремонт перший, ремонт другий, ремонт третій і так далі. Є і корінні, і шатунні на двигуни д двісті сорок. От, наприклад, покажу вам коробочку, це йде на д двісті сорок п'ять і на двигуни д двісті сорок. Ось вони в нас ідуть корінні, шатунні, різні номінали. Це виробник іде Daido Metal Русь, з того, що є на ринку зараз саме адекватний варіант. Кого зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Також є інші запчастини на трактори МТЗ, є можливість доставки по території України і також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести, це його номера телефону. І Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Також є будь-яка форма оплати за готівку, з П Д В, по перерахунку та накладним платежем на новій пошті. Якщо когось зацікавило, можете, можете звертатися за цим номером телефону, що треба, вам підскажемо. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.